А ти граєш у настільні ігри? У таких іграх дії, які дозволено виконувати протягом ходу, часто визначають кидком кубиків. І неможливо передбачити наперед, якими гранями випадуть кубики, усе вирішує випадок. Але можна оцінити ймовірність бажаного результату за допомогою комбінаторики, що ми і будемо робити далі у відео. Гайда до нас! Оцінювати ймовірність ми будемо за її класичним означенням. Пригадаймо ж його. Імовірність випадкової події К для випробування, усі можливі події в якому є несумісними та рівноможливими, знаходять через відношення m кількості випадків, які сприяють виникненню події К, до n кількості всіх рівноможливих випадків. Також у задачах нам стануть у пригоді ці формули комбінаторики. В іншому відео ми детально пояснили, як їх застосовувати. Радимо спершу переглянути його. Починаймо. Маємо 4 картки з різними літерами, що в такому порядку утворюють слово «тема». Перевертаємо картки, перемішуємо їх і знову викладаємо в ряд. Маємо слово «мета». Цю подію, утворення з наявних карток слово «мета», позначаємо літерою А. А яка її ймовірність? Нумо з'ясовувати. Згідно з класичним означенням ймовірності, ймовірність події А дорівнює відношенню М кількості випадків, що сприяють виникненню події А, до N кількості всіх рівноможливих випадків. Знайдімо спершу N. Ці чотири картки можна розкласти одна за одною в різній послідовності, і кожен такий варіант буде рівноможливим випадком. Оскільки задіяно всі чотири картки і має значення, у якому порядку їх розкласти, то маємо справу з перестановкою з чотирьох елементів, тобто n дорівнює кількості всіх можливих перестановок з чотирьох елементів. Обчислити цю кількість можна за такою формулою. Зупини відео та зроби це самостійно. Кількість перестановок із чотирьох елементів записуємо як 4 факторіал. Розкриваємо факторіал. 1 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 4. Виконуємо обчислення і маємо n 24. Перейдімо до m. Як нам знайти кількість випадків, які сприяють виникненню події А? Зупини відео та спробуй з'ясувати це самостійно.
Нас цікавить слово мета, тобто лише один варіант перестановки, тож m дорівнює одиниці. Це означає, що ймовірність утворити з наявних карток слово мета дорівнює 1/24. Маємо 7 мішечків із фісташками. У першому одна фісташка, у другому – дві і так далі. Тобто в сьомому мішечку є 7 фісташок. Перемішуємо їх і беремо навмання два з них. Припустімо, що в цих двох мішечках разом є 8 фісташок. Цю подію отримання 8 фісташок із двох мішечків позначаємо літерою F. Потрібно знайти ймовірність події F, тобто відношення M кількості випадків, що сприяють виникненню події F, до N кількості всіх рівноможливих випадків. І розпочнімо з N. Зупини відео та спробуй знайти N самостійно. Мішечки беремо навмання, тож жодна пара не має переваги над іншою, а тому кількість усіх рівноможливих випадків – це кількість усіх можливих варіантів вибору будь-яких двох мішечків із 7. А яку формулу варто застосувати? Міркуймо так. Задіяно не всі елементи, а тільки два із 7. І неважливо, у якому порядку вибирати мішечки, адже це ніяк не впливає на суму фісташок у них. Тож маємо справу з двоелементною невпорядкованою підмножиною семиелементної множини, тобто з комбінацією із 7 елементів по 2 елементи, а тому n дорівнює кількості всіх можливих комбінацій із 7 елементів по 2 елементи. Обчислити цю кількість можна за такою формулою. Зупини відео та зроби це самостійно. Нумо звірятися. У формулу замість n підставляємо 7, замість k – 2. Обчислюємо вираз у дужках та спрощуємо отриманий дріб. Звісно, можемо тут розкрити всі факторіали і усе так скоротити. Але є ще один спосіб. У чисельнику 7 факторіал записуємо як 5 факторіал помножити на 6 помножити на 7, а в знаменнику розкриваємо тільки 2 факторіал, 5 факторіал не чіпаємо. І тоді скорочуємо цей дріб на 5 факторіал. Зручно чи не так? Скорочуємо дріб ще на 2 і маємо n 21. Тобто є 21 варіант вибору будь-яких двох мішечків із 7. Перейдімо до m, кількості випадків, які сприяють виникненню події F. Зупини відео та знайди m самостійно.
Нас цікавлять такі пари мішечків, у яких разом є 8 фісташок. Таких пар тут є 3, тож m дорівнює 3. І знаходимо ймовірність події F 3 поділити на 21, що буде 1 сьома. Зіграймо в гру. Поглянь на цей кубик. На ньому є 6 різних символів. Таких кубиків у нас є 3. Ці 3 кубики потрібно кинути водночас так, щоб усі символи на них випали різні. Спробуй самостійно знайти ймовірність цього результату. Нехай бажаний результат на трьох кубиках випали різні символи. Це подія К. Згідно з класичним означенням ймовірності, P від К дорівнює відношенню M до N. Знайдімо спершу N, тобто кількість усіх рівноможливих результатів одночасного кидка трьох кубиків. Результат одночасного кидка всіх кубиків – це трійка символів, і жодна з утворених трійок не має переваг. Кількість усіх цих можливих трійок і є кількістю всіх рівноможливих результатів n. Оскільки на кожному кубику може випасти один із шести символів, знаходимо n. 6 помножити на 6 помножити на 6, що дорівнює 216. Перейдімо до m, кількості випадків, які сприяють події К. Нас цікавить такий кидок трьох кубиків, у результаті якого всі отримані символи із шести можливих є різними. Тобто маємо справу з триелементною підмножиною шестиелементної множини. І має значення, на якому кубику який символ випаде, бо кожного разу отримаємо іншу упорядковану трійку. Тож потрібно знайти кількість усіх можливих розміщень із шести елементів по три елементи. Цю кількість можна обчислити за такою формулою. Зупини відео та зроби це самостійно. Нумо звірятися. У формулу замість n підставляємо 6, замість k – 3. Спрощуємо отриманий дріб, виконуємо обчислення і маємо m – 120. Тобто є 120 можливостей кинути водночас три кубики так, щоб усі символи на них випали різні. Знаходимо ймовірність події К через відношення m до n, замість яких підставляємо числа 120 і 216 відповідно. Скорочуємо отриманий дріб і маємо 5 дев'ятих. Тож ймовірність кинути водночас три кубики так, щоб усі символи на них випали різні, становить 5 дев'ятих.
Запам'ятай, у задачах на ймовірність випадкової події часто потрібно знаходити кількість можливих перестановок, розміщень чи комбінацій, а отже, їх можна розв'язати за допомогою формул комбінаторики. Запам'ятай їх, вони не раз стануть тобі в пригоді. А в тебе є улюблені настільні ігри? Поділися в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.